Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде черговий прямий ефір. Мене звати Іван Равлюк, я є пастор церкви «Голос істини» в місті Чернівці. Я вірю, що сьогодні у нас буде плідний час вивчення Божого Слова. І, як завжди, щосереди, після обідній час на платформі Facebook ми збагачуємося вічними істинами Слова Божого. Алілуя! Є бажання сьогодні поговорити, я так вірю, про дуже важливі істини. І ці істини, вони можуть стати для когось рятуючим колом, для когось новим життєвим вектором, або, можливо, для тих, хто вже давно практикує ці істини, свіжим таким обідом або вечерею з небес. У залежності від того, в який час доби ви дивитеся цю проповідь. Знаєте, що Слово Боже – це хліб. І ми, всі, хто чуємо Слово, всі, хто вивчаємо Слово, ми отримуємо від нього таку духовну силу. Те, що їжа робить для наших фізичних тіл, те саме їжа Слова Божого або слова, які записані в Біблії, вони зміцняють нас у духовному плані, тобто роблять ту ж саму роботу, що і фізична їжа для нашого тіла. Є якісна їжа, вона дорого коштує. <laughs> Є не дуже якісна їжа, яка може просто підтримувати нас, підтримувати життя. А є дуже-дуже неякісна їжа, якою можна навіть отравитися. В духовному плані воно щось подібне. Найякісніша їжа – це чисте Слово Боже, те, що ми називаємо волею Божою. Якщо ми чуємо ці слова, вони нас збагачують, збудовують, підтримують. От, їжа, яка просто підтримує нас, так, вона може бути така трошечки розбавлена водою, розбавлена якимось людськими традиціями, але в ній все одно є якийсь елемент життя, який підтримує нас. А є їжа, яка під маркою духовності просто може отруїти когось. Тому ми все одно відповідальні за те, що ми їмо. І я всім серцем вірю, сподіваюся, що те, що ви чуєте на цих ефірах, те, що ви чуєте з моїх уст, воно буде збагачувати вас духовно, і воно буде мати основу у своєму священному писанні. Тому ви будете нагодованими, хто потребує зцілення, зцілиться, хто потребує натхнення, отримає його. І нехай буде саме так, як ми віримо. А ми віримо, що слово в наших устах має силу. Приймайте це слово і самі розповсюджуйте його де тільки можна.
І сьогодні я назвав цей ефір так: «Вища форма життя на землі». І можна там додати рисочку, тире і написати «Життя в любові». Життя в Божій любові. І я всім серцем вірю, що вищої форми життя на землі не існує. Не існує, повторюсь. Людина може досягнути всього. Вона може бути багатою, вона може бути знаменитою, вона може купити все, що завгодно, бути де завгодно, побачити найкращі, які тільки можуть бути на цій землі пейзажі, які радують серце, так? Але якщо вона не скуштує оцей образ життя, життя Божої любові, вона не зможе бути по-справжньому щасливою. Вона не вкусить справжній смак життя. І я впевнений, що Христос, проживши невеликий відрізок часу на землі, Він показав, якою повинна бути оця форма життя, життя в Божій любові. Він показав, як людина може на землі мати і насолоду від життя, і приносити користь іншим людям, приносити відповідь у життя інших людей. І він нам показав цей приклад. Я хочу почати цю проповідь з таких слів. Якщо у вас є з собою Біблії, відкрийте разом зі мною. Якщо немає, просто послухайте. Післання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ. Читаємо з першого віршу. Отже, будьте наслідуючим Богові, як діти улюблені, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас і видав за нас самого себе, і дав, і як дар, і жертву Богові на приємні пахощі. І мені подобається читати оцей невеликий відрізок Писання от таким чином. Отже, будьте наслідуючим Богові, як улюблені діти, і живіть в любові. Або тут в цьому перекладі написано «поводьтеся в любові». Інший переклад говорить «і живіть в любві, живіть в любові Божій». Далі написано «як і Христос». Тобто Христос жив в любові. Тобто його життя та служіння було еталоном життя того, хто практикував любов Божу в дію. Знаєте, в першому післанні апостола Івана дуже багато Іван навчає про любов, про Божу любов до нас. Навіть є в 4 розділі там така фраза, якщо не помиляюся, в 17 вірші, «І ми увірували в любов». Тобто людина, яка повірить в любов Божу до себе, вона фактично дає можливість Господу проявлятися через своє життя. Вона фактично дає Господу можливість управляти в житті і Запускається процес, який плодоносить в наслідку. Ви знаєте, Господь хоче, щоб в нашому житті були плоди, добрі плоди. І добрі плоди вони будуть, коли наша віра буде дієвою. Але ми знаходимо в Галатах дуже важливі слова, які повинні заставити нас задуматися. Віра діє любов'ю. Тобто віра приносить плід, або механізми віри, вони запустяться справжньої біблійної віри, якщо ми маємо якісне життя Божої любові. Віра, як, знаєте, як самовпевненість, або <clears throat> віра як якісь людські мотиваційні спічі підняли там ентузіазм, такого формату віра, вона не буде мати небесної якості плодів. Якщо ми говоримо про справжні біблійні плоди, то такі плоди будуть тільки в житті людини, яка практикує Божу віру. Віру, яка народжується від живих відносин з Богом, від відкриття про Його любов до тебе. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірив в нього, що не помер, але мав життя вічне. Так от, Бог полюбив світ. Бог полюбив тебе. Бог полюбив кожну людину в цьому світі. Він довів свою любов на ділі. Він ділом доказав те, що ви дорогі для нього. Він віддав Сина Ісуса Христа в кару за ваш гріх. Це вагомий аргумент любові. Він взяв покарання, тобто він зробив вас вільними від покарання. Ваша задача не настільки складна. Щоб отримати спасіння, отримати цей дар, потрібно визнати Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і прийняти цю жертву, подякувати Господу за цю жертву. І все. Все, ви отримали цей дар від Господа, і ви маєте безцінний подарунок. Безцінний подарунок. І все це Господь зробив як вияв своєї любові. Нам потрібно повірити в те, що Бог любить нас. Пам'ятаєте, як апостол Іван в кінці своєї Євангелії написав, а це пише учень, якого любив Ісус.
І перше післання Івана також насичене, воно просочене фактично ідеєю того, що Бог є любов, і що любов Божа в нашому житті – це вища форма життя. В 1 Івана 2,10 написано: а той, хто ходить в світ... Давайте я прочитаю. 1 Івана, читаємо 2,10. Ще візьму. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі, і в ньому спотикання немає. Іншими словами, хто любить або хто живе в любові, хто практикує любов, той ніколи не спотикається. Життя в любові – це життя в світлі. Тобто, якщо ти живеш в любові, ти бачиш все в правильному світлі, і в тебе немає причини для того, щоб впасти. Люди падають лише в темряві. Коли людина живе не в любові, вона живе в темряві. Тому нам потрібно трошечки поговорити про те, що любов – це правильний орієнтир по життю, що любов – це найвища форма життя, це шлях, який ми з вами повинні обрати і з якого ми не повинні сходити, якщо ми хочемо перемагати, якщо ми хочемо жити переможне життя. Але також ми повинні визначити, якою є любов, якою є любов біблійної, небесної якості. Ми відкриваємо з вами всім нам відоме перше післання апостола Павла до Коринтян і перераховуємо якості любові. Ми бачимо фактично, яким є Бог, тому що ми з вами знаходимо в першому післанні Івана, 4 розділі, 8 вірші таку фразу: «Бог є любов». Це ствердження, яке нам дає відповідь, якою є природа нашого Отця. І щоб ми подоблялися Отцю як діти улюблені, нам потрібне це відкриття. Без цього відкриття у нас немає на що орієнтуватися і дивитися на об'єкт свого захоплення. Я вірю, що християнин повинен бути захоплений своїм творцем і не просто творцем, тому що розуміння творець у кожного може бути своє. Деякі бачать Бога гнівливим, деякі бачать Бога як того, хто шукає можливості покарати. А Біблія нам каже протилежне. Нам Писання говорить, що Господь шукає можливості милувати.
І якщо ми не розуміємо природу свого Творця, Отця, який дав нам дихання, який фактично віддав самого себе в лиці Ісуса Христа на розп'яття, взяв покарання за наш гріх, немає вищої любові, ніж віддати душу свою за когось. Бог це на ділі довів. Він віддав своє життя за когось. Не просто за когось, а за нас, за тебе, за мене, за всіх. Тому нам потрібно пам'ятати це сьогодні, брати та сестри. Пам'ятайте те, що Бог зробив для вас. Рівняйтеся на нього. Живіть в любові, уподобляйтеся і поводьтеся, як поводився Христос. А Він жив в любові. Він еталон любові. Алілуя. Він тростини надломлене не доломить. Льна курящого не догасить. Він завжди дасть надію. Він допоможе. Він дає руку, рятівну руку кожному, хто потопає в цьому грязному світі, в цьому бурхливому світі гріха. Так от, читаємо. <clears throat> Я читаю з 4-го віршу, якої любов? Давайте з першого, щоб ми розуміли. В кінці 12-го розділу, це розділ про духовні дари, які нам дуже потрібні, якщо ми хочемо бути плодоносними в своєму житті та служінні, нам потрібно, щоб через наше життя рухалися, проявлялися, виявлялися дари Духа Святого, щоб Дух Святий рухався через нас. І тут є серйозне вчення в 12 розділі, як Господь, через які дари, як саме використовує нас в церкві, всіх, хто слідує за Ісусом, всіх учнів Христа, мають супроводжувати відповідні знамена, ознаки, в їх житті є відповідні дари служіння і дари Духа Святого. І от тут, в цьому 12 розділі, є вчення про дари в нашому житті і шляхи, яким чином ці дари проявляються. От закінчуючи вчення про дари, в 31 вірші написано: «Тож дбайте ревно про ліпші дари, тобто шукайте того, щоб через вас рухався Дух Божий». І далі він каже: а я вам покажу путь кращу, я вам покажу шлях ще кращий. Тобто він показує, що є кращий шлях, тобто апостол Павло, який навчає про дари, каже, є кращий шлях, як ми з вами можемо переможно рухатись на цьому шосе служіння Богові. Ми можемо плестися, а можемо швидко рухатись і плодоносити. Я хочу плодоносити. Я хочу, щоб моє життя та служіння, воно Якщо на нього збоку подивитися, щоб воно відображало небеса. Щоб дари Духа Святого – це був природній процес, а не просто щось награне або штучно створене мною. І щоб так було, Павло каже, я вам покажу оцей найкращий шлях, який буде причиною виявлення дарів в житті кожного, хто стане на цей шлях. І він далі каже, коли я говорю мовами людськими і ангельськими, та любові не маю, то я став як мідь та дзвінка та бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і маю всі таємниці, і усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жодного. І далі він перераховує, якою є любов. І я от говорив вам про те, що нам потрібно знати, якою є любов, а ми вже говорили про те, що Бог є любов. Бог є любов. Яким є Бог? Які якості є природою нашого Отця Небесного? Любов, або Бог довго терпить. Любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, або любов ніколи не зазнає поразки. Це той шлях, на якому я хочу бути. Це той шлях, на якому повинен бути кожен християнин, який хоче виявляти Господа в своєму житті та служінні. Щоб Господь проявлявся через наше життя, наше життя повинно бути повністю віддане під Його керівництво. Ми стали під Його господство. Він скеровує нас. І тому у нас є оцей заклик в Ефесянах: уподобляйтеся Богу, як діти улюблені, і живіть любові, як і Христос жив в любові, полюбив вас і виявив цю любов на ділі. Я молюся, щоб сьогодні всі перепони на вашому житті були зруйновані цим відкриттям. Почуйте мене сьогодні. Бог любить вас. Це прості слова. Але в цій фразі є зцілення для вашого тіла. В цій фразі є сила зруйнувати всякі страхи перед майбутнім. Всякі страхи перед фінансовими викликами, перед погрозами інших людей. В цій фразі є ключ до життя в мирі Божому. В першому післанні Івана 4:18 написано, що страх має муку, але досконала любов Божа любов, відкриття про цю любов проганяє страх геть. І я молюся, щоб це відкриття сьогодні захопило вас, і ви усвідомили цю славну істину, що Бог любить вас, і що Його любов, вона покорила вас, і в Його любові ви в безпеці. Ви захищені, тому що Бог любить вас. Ви забезпечені, тому що Бог любить вас. Ви сьогодні в служінні Йому, тому що Бог любить вас. Ви помилувані і не отримали жатву за те, що, можливо, давно б мали б отримати жатву за якісь неправильні вчинки, тому що Бог любить вас і виявляє свою милість. Він не хоче, щоб ви отримали цю жатву. Бог не хоче смерті грішника, як пише Писання. Він чекає, щоб ця людина покаялася і щоб її гріхи не знищили її. І тому він довго терпить. Ми з вами читали, любов довго терпить. Я молюся, щоб відкриття про Божу любов сьогодні наситило вас, зміцнило вас духовно, фізично, морально, емоційно. Я молюся, щоб любов Божа, вона сьогодні якнайпотужніше потрясла вас, щоб ви відчули силу цієї любові і були готові до цих славних перемін, які вас чекають попереду. Алілуя! Слава тобі, мій Бог! Слава тобі, мій Спаситель! Я молюся, щоб сила Духа Святого, вона зійшла прямо зараз на вас. Щоб відкриття про ваше майбутнє, воно прямо зараз озгоріло, як це українське слово, осяяло вас. Щоб для вас ваше покликання стало зрозумілим і майбутнє, воно фактично було прозорим. Ця пелена, яка була перед вашими очима, нехай вона спаде прямо зараз. Сила Божої любові нехай прибере все, що туманом стало на вашому шляху. Ви маєте яскраво бачити своє майбутнє, майбутнє, в якому є Божа слава і перемога, в якому все зрозуміло. Господь від початку й до кінця за вас. Він контролює кожен ваш крок, і Він знає, де у вас попереду може чекати небезпека. Тому ви маєте Духа Святого. Тому Дух Святий поряд з вами сьогодні, щоб говорити вам, направляти вас, скеровувати вас, навчати вас. Присутність Духа Святого – це доказ любові Отця до нас.
Коли ти розумієш, що Бог любить тебе, все навколо воно по-іншому. Бо трава зеленіша, сонце яскравіше, радість від кожної миті, вона особлива, тому що ти розумієш, що Бог любить тебе. Молюся, щоб відкриття про Божу любов сьогодні закорінилося у вашому серці, утвердилося. Павло молився про те, щоб церква в Ефесі вона була закорінена, утверджена в любові Божій і змогла з усіма святими зрозуміти, що є ширина, вишина, довжина і глибина любові Христової, пізнала Христову любов, яка вища наших природних знань. Я молюся також, щоб сьогодні ваші серця вони були захоплені Божою любов'ю. І розуміння цієї любові, воно прийшло до вас. Бог любить вас. І Він попіклується про вас. Амінь. Давайте молитися за нашу країну. Я буду молитися також про те, щоб Божа любов сьогодні була возгріта в вашому серці. Дорогоцінний Небесний Отець, я молюся в ім'я Ісуса Христа з кожною людиною, яка потребує возгріти любов Твою в серці. Нехай сила Духа Твого Святого зійде прямо зараз на цих людей. Нехай прийде обновлення, нехай прийде відновлення в силі, в надії, в вірі Твоїй, Господь. Нехай любов Твоя, Господь, вона буде цією основою, на якій ці люди не захитаються в своїй вірі, в своїй посвяті Тобі, в ділі, до якого Ти їх покликав. Благослови їх в ім'я Ісуса Христа, обнови в любові. Алілуя.